Що ж, друзі, триває наш ефір і е, сьогодні такий хм, день повномасштабного вторгнення під номером шістсот шістдесят шість. Не знаю, мені здається, що кожен день страшний, але ж тим не менш е, зазначити це в контексті всіх наших цих різних забобонів варто. Тим не менш, що е, гірше не буде, як то кажуть, тільки працюємо для поліпшення всієї ситуації, якою треба працювати, а не вірити в те, що просто це станеться само собою. «Київстар» скасовує наступну плату за тарифи для усіх своїх користувачів після відновлення від хакерської атаки. Про це повідомили у прес-службі «Київстару». Крім того, компанія виділяє сто мільйонів гривень на потреби Зе Се У. Президент компанії Олександр Комаров каже, що команда отримала багато пропозицій перенаправити компенсації на потреби армії. Проте оператор мобільного зв'язку вирішив подякувати і клієнтам, і задонатити на Збройні сили. Станом на зараз «Київстар» відновив надання всіх основних сервісів своїм клієнтам.